Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, празник честь святого Пророка Божого Іллії. Святий Ілія був великим пророком Бога Вишнього. В свій час він горів любов'ю до Бога, як пламень вогню. І свідчив про істинного Бога серед язичників. Коли святий пророк Ліян народився, то бачили, як світлі мужі з'явилися і сповивали його вогнем, і годували вогнем. І з цього родичі зрозуміли, що Ілія буде незвичайною людиною, що він буде горіти до Бога любов'ю і ревності. Святий Ілія жив в часи пророка Соломо, царя Соломона. Історія говорить, що Іудейське царство набуло самої великої сили і могутності сирування царя Соломона. Але так сталося, що Соломон обклав людей непосильними податками і почалися вовнення серед людей, смущення, повстання, протести. І один із таких протестів возглав його любимий раб, якого звали Ієровам. Він був саме таким довіреним лицем царя Соломона. І коли цар дізнався, що його самий довірений проти нього повстав і визглавляється повстання, він приказав вбити Єровама. І той втік в Єгипет. Коли помер цар Соломон, то царство розділилося на дві частини. Одну частину очолив син Соломона Робоам, а другу частину очолив раб царя Соломона і Частину, яку і возглавляв Єровам, і називалася Ізраїль, а частину, яку возглавляв Робоам, називалася Іудея. І між цими двома частинами одного народу була. Ворожнеча. Але Бог був один для всіх. І ті, що жили в Ізраїлі, приходили в Єрусалим, щоб поклонитися Богу в храмі, принести жертви. І цар дуже рівнував, він боявся, що вони йому зрадять. І він вирішив завести іншу релігію. І почали вони поклонятися ідолам, виставляли різні зображення, різні статуї, там, дерева якісь. Їм поклонялися і таким чином хотіли відволікти людей від Єрусалиму, щоб вони не йшли туди і ну, не стали можливо якимось там зрадниками чи, чи ворогами. І так почалося розвиватися язичництво в Ізраїлі. І коли е, Єрован помер, то з'явилися другі царі, з'явився цар Ахав, такий знаменитий своєю ревності до ідолопоклонства. Бог посилає в Ізраїль пророка Ілію, щоб він повернув серця людей до істинного Бога. Святий Ілія прийшов в Ізраїль і почав людям проповідувати про живого Бога, про Творця Неба і землі і говорити, що вони залишили поклоніння предметам і поклонилися настоящому Богові. Але ніхто його не хотів слухати. І він ну впав в якийсь таке унині і почав молитися до Бога і каже, Господи, не слухають мене, давай не дай їм дощу. Щоб вони зрозуміли, що ти Бог, що не дають їм їм, їм дощ, ті каміння, які вони кланяються, ти даєш їм дощ, даєш все для життя. Не дай їм дощу і вони зрозуміють і поклоняться тобі. І по молитві Ілії небо закрилося на три роки з половиною. На землю не, падала, не пала ні одна капля дощу. І навіть роса не випадала на землю. Почали страждати тварини, звірі, люди. Земля перетворилася в мідь, як стала кольором як мідь. На ній нічого не росло. Все... І так люди мучилися три з половиною роки. І цар же бачить, що така. І він прикликав до себе Ілію і каже йому, доки ти будеш розвращати народ, а Ілія каже, не я розвращаю народ, а ти і дім твого батька. Ви розвращаєте народ, ви його повернули від Бога до ложних ідолів. Вони спорили один з одним і домовилися так, що. Давайте ми провіримо, який Бог істинний, чи ті ідолі, яким ви служите, чи той Бог, якого я ісповідую. Давайте зробимо так, Ілья запропонував, щоб вони принесли жертву кожен своєму Богові, Ілья своєму, а жреці ідольські своїм божествам. І якщо вогню не треба приносити. І каже, може, має випростити собі вогню з неба. Домовилися, і Ілля сказав на кінець, що якщо ті, і, хто не випросив вогню з неба, повинні померти, тому що вони вчать людей ложним божествам, всі погодилися. І пішли на гору корміл, це зараз Хайфа, місто Хайфа. І там на горі на березі Середземного моря поставили два жертвенники. Привезли туди дві телиці і принесли туди дрова і почали готуватися до жертвоприношення. Їдеські жильці кажуть, він їй ти спочатку приноси жертву. А я каже, ні, ви спочатку вас багато, вас скоріше послухає ваше Божество. Ну і домовлять, що їздять жреці, приносили жертву першими. Вони захороні тини, там поставили дрова, на дрова поставили ту тушу тілиці. І почали молитися, щоб зійшов вогонь з неба. Кожен молився своєму ідолу, якого він кому служив. І цих жреців було 750 чоловік. І вони молилися, молилися вже наступає південь, і жара несусвітна. А як сказано було, як говориться в Біблії, що не було ні гласа, ні послушання, тобто ніякої відповіді вони не отримали. Вони вже знімогли і почали себе колоти мечами, Якби, ну, щоб себе бадьорити, вони себе кололи мечами і громче кричали там Баал, Баал, послухай нас, це був такий головний ідол, його звали Баал. А я над ними погонився і каже, кричіть громче, тому що може ваш Бог заснув, а може з цим зайнято, з ким розмовляє, він вас не чує. Ну і вони кричали і ні, ну, нічого не було, не було вогню з неба. Тоді після обіду Святий Ілля каже, довольно. «Перестаньте, тепер я буду молитися Бога. Він взяв 12 камінів, зробив такі жертви по числу колін Ізраїлевих, поставив на них дрова, телицю заколов поставив там зверху тушу телиці і каже людям: принесіть, взяли такі відра і каже, принесіть з моря води, принесіть там багато відер». Він вилив на ту жертву тим, ту воду. Каже, удвойте, вони ще раз принесли, знов налив. Утроїте, вони ще раз принесли, знов налив, так налив води, що е, там був такий ров навкруг того жертву, він каже, весь ров в воді, повна води, і та жертва плавала в воді. І святий Ілля став на коліна і помолився Богу, що, Господи, прийшли вогонь з неба. І сполив цю жертву не ради мене грішно, а ради цих людей, щоб вони зрозуміли, що ти є свій єдиний істинний Бог, Творець неба і землі. Коли святий Ілія помолився, зійшов вогонь з неба і попалив не тільки жертву, там, якось, там, да, а дрова. Каміння, вся вода моментально виспарилася, і небо за, за, за наповнилося такими хмарами і почав йти дощ. І люди зрозуміли, що служити істинного Бога це і святий Іл'я. І почали каятися люди, про прощення, і велика радість була на горі. Від цього великого чуда. І святий Ілія, ті ложні пророки почали тікати. Народу було багато, вони людей почали тікати, щоб їх не умертвили. Не Але Ілля сказав, домовилися так, давайте відповідати по домовленості. І він взяв тих людей, скопили тих пророків, привели, і він їх сам особисто усікнув мечем. У потоках Кісон, там такий потік е, е, Ну, е, Часом люди смущаються, що пророк Божий і взяв меч, і відрубав голову Божому пророку. Ну, Такий був закон Божий. Отак Бог приказав робити. У Вітхому завіті був, так, був такий закон, що хто, хто. Або батько ображає матір ображає. Його побивати каміннями, хто учить ложним богам відводить людину від правильного Бога також умершляти. І прохел Ілія просто виконав божественний закон. І почала на землю почав падати дощ і почалося друге життя і духовне, і просте таке природне життя. Навіть цар Ахав почав каятися, просити у Бога прощення, що він побачив, що сила Божа там, де, де служить Ілія, не там, де служать ті ложні пророки. Але потім вони почали знову переслідувати пророка Ілію, і цар Ахав, його дружина Єзавель. Ну і історія ця закінчилася тим, що. Святий пророк Ілія був взятий на небо живим. Він перейшов Йордан, і з'явилася вогнена колісниця і восхитила Ілію і живим він був вознес, піднятий до неба. І є таке передання, що святий пророк Ілія ще раз прийде на землю вже. В кінці світу, щоб знову свідчити людям про істинного Бога. І він буде замучений і постраждає як мученик, і сподобається на небі ще більшої слави. Ми сьогодні молимося Святому пророку Ілії, щоб він допомагав нам берегти чистоту своєї віри, чистоту Бога Творця неба і землі. Творця того всього, що ми бачимо, що не бачимо. Тому що віра, правильна віра в Бога, в правильного Бога, вона приносить людині щастя і блаженство. Вона веде людину до вічного життя і, і до вічного щастя. А заблудження, якщо є в вірі заблудження, то цього не відбувається. Тому що заблудження вводить людину в сторону від Бога. І людина тільки може бути щасливою, коли прийде до Бога. І коли вона буде жити з Богом, а вона може жити з Богом тільки тоді, коли вона знає правильно, що Бог є, що Бог хоче від людини. Людина знає, хто її творець, хто создатель і знає, що творець хоче від людини. А що Бог хоче від нас, про це говориться в Святому Письмі. Написано, не люби, не прилюбній не кради, не вже і багато інших речей, святих заповідей Господь подарував нам для того, щоб показати нам цими законами дорогу, яка веде до Бога, і до вічного життя в Божій на небі, в якому перебуває святий, святий пророк Божий лія який там разом з усіма святими прославляє єдиного Троїці Бога, безначального Отця, єдинородного Сина, всі святим благим Мені і Жотверящим Духом, нині і в віків. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.